Сказано, що якщо Христос не воскрес, то і віра наша марна. Отже, для нас, для християн всього світу, неважливо від конфесії, Воскресіння Ісуса Христа, себто Пасха, як, ну, це більш такий народний вираз, тому що насправді це Воскресіння, Великдень. Кожна неділя – це маленьке Воскресіння для всіх християн. Для нас це дійсно свято, яке першочергове перед всіма іншими, тому що воно передує всьому християнству як такому. В католиків немає прив'язки до єврейського свята Пасхи, тобто виходу ще старозавітнього свята, яке святкують євреї. Ми ж маємо цю прив'язку, тому вони не орієнтуються на єврейське Пасху, яка цього року з 23 квітня по 30 квітня святкується. І тому вони святкували 31 березня. Ми ж орієнтуємося на історичну цю подію, тому що згідно з Євангелієм ми знаємо, що всі події Страсного тижня, потім вбивство Ісуса Христа, поховання і Воскресіння, вони співпадали тоді з єврейською Пасхою. І, відповідно, ми так само цю прив'язку зберігаємо, православний світ зберігаємо. І, отже, ми святкуємо в першу неділю після Пасхи, себто, ну, цього року це буде 5 травня. Те, що ми щось відзначаємо чи не відзначаємо, і воно співпадає з Росією як такою, чи з її представництвами тут, в Україні, а себто це Московський патріархат, так звана УПЦ, це не говорить про те, що ми ментально поєднані чи не поєднані з Росією. Тому що неважливо, що покласти в кошик. Кошик може бути пустий, і він буде такий самий збагачений і освячений, і якщо там буде одне яблучко, людина ним духовно збагатиться набагато більше, ніж там будуть ковбаси, сири, млинці, там хто що кладе. Тобто немає різниці, що туди класти. Є речі, які не бажано туди класти. Наприклад, немає сенсу туди класти спиртне, тому що з ним не відбувається ніякої дії, воно не освячується святою водою. Немає сенсу туди класти ікони, тому що є окремий чин освячення ікон. А те, що ми їх поклали в кошик і священник їх випадково обризгав разом із усім їстівним, що є в тому кошику, то чин освячення ікон не відбувся. Немає сенсу класти туди ніякі там обручки, прикраси, хрестики і так далі, тому що є окремі чини освячення цих всіх речей.
Тобто треба розуміти, що це просто окроплення, благословіння трапези і все.